Діяльність Української РСР на міжнародній арені після Другої світової війни. За роки війни виріс міжнародний авторитет України, їй належала вагома роль у зовнішній політиці СРСР. Основні напрями зовнішньополітичної діяльності УРСР. Основні напрями зовнішньополітичної діяльності УРСР наприкінці 40-х у 50-ті роки. Наркомат закордонних справ республіки створено у 1944 році. Врегулювання територіальних проблем із Польщею. З 16 серпня 45-го року кордон із СРСР став пролягати на захід від Рави Руської і на схід від Перемишля до Карпат. При цьому в ході насильницької депортації з Польщі було виселено 700 тисяч українців, відповідно з України – 788 тисяч поляків. Особливо варто відзначити проведену в квітні-травні 47-го року комуністичним урядом Польщі операцію «Вісла», суть якої полягала в переселенні українського населення Лемківщини на західний польський кордон. Ця акція засуджена урядом сучасної Польщі як злочинна акція. Завершення воз'єднання українських земель у єдиній українській державі, входження до складу УРСР Закарпатської України за договором між СРСР і Чехословаччиною, укладеним 29 червня 45-го року. Участь у створенні Організації Об'єднаних Націй у 1945 році, підписання і ратифікація статуту організації, робота представників України у комітетах і комісіях ООН, у Раді безпеки, заснування в 1958 році постійного представництва Української РСР при ООН. Робота в 50-ті роки ХХ століття у 16 міжнародних організаціях, підписання 60 міжнародних договорів і конвенцій, встановлення економічних, культурних і наукових контактів з іншими країнами, діяльність Українського товариства дружби і культурних зв'язків із закордонними країнами, створене в 59-му році, підтримка рухів на захист миру за припинення гонки озброєнь, руху прихильників миру, Конгресу народів про захист миру в 52-му році, проведення в 51-му році Першої української республіканської конференції прихильників миру. Методичні рекомендації. При вивченні теми слід усвідомити, що існувала величезна відмінність між значною за обсягом, проте суто формальною участю УРСР в різноманітних міжнародних організаціях та рухах з одного боку та цілковитою підпорядкованістю радянської України Москві з іншого боку. Проте навіть така участь у світових політичних, економічних, культурних процесах стала певним позитивним досвідом для діячів майбутньої української держави.
Перевір себе. Чому, на вашу думку, керівництво СРСР дозволяло представникам УРСР вести активну зовнішньополітичну діяльність, хоча й повністю підконтрольну центру? Післявоєнна відбудова і розвиток України в 1945-му середині 50-х років ХХ століття. Повернення до мирного життя. Процес повернення України до мирного життя проходив у надзвичайно важких і несприятливих умовах. Протягом 1941-44 років по її території двічі прокотилася війна. Гітлерівці знищили більше 4 мільйонів мирних жителів, загинув кожний шостий житель республіки. Залишилися без даху над головою близько 10 мільйонів чоловік. Окупанти зруйнували і спалили 714 міст і селищ, більш як 28 тисяч сіл, понад 16 тисяч промислових підприємств, майже 33 тисячі шкіл, технікумів і вузів. Після визволення в республіці залишилося тільки 19% довоєнної кількості промислових підприємств. Припинили існування близько 30 тисяч колгоспів, радгоспів, МТС. Загальна сума збитків, завданих населенню і народному господарству України, склала майже 1 трильйон 200 мільярдів карбованців. Відновлення народного господарства. Результати напруженої праці народу по відновленню зруйнованого господарства були вражаючими. У 1950 році промислове виробництво в Україні на 15% перевищувало рівень 40-го року. У 1947 році була скасована карткова система. Проте в цілому зростання промислового виробництва не привело до істотного підвищення рівня життя народу. До 1950 року легка промисловість ледве досягала 80% довоєнного рівня, відчувалася гостра нестача предметів споживання. До того ж грошова реформа 47-го року девальвувала карбованець, з'їла особисті заощадження і супроводжувалася підвищенням цін. Гострі суперечності процесу відновлення економіки найсильніше проявилися в сільському господарстві. До 1950 року воно досягло близько 60% від рівня 40-го року. Сільське господарство посідало другорядне місце і зазнало наслідків катастрофічної посухи 46-го року, після якої центральні органи почали, за свідченням Хрущова, займатися відвертим вибиванням хлібних запасів у населення. Крім того, щоб не допустити прийняття деякими країнами так званої народної демократії плану Маршалла, Сталін наказав значну кількість хліба вивезти до Східної Європи. У результаті цієї сваволі на Україні вибухнув другий голод, який забрав на лівобережжі та півдні життя близько мільйона людей.
Радянізація західних областей України. Розвиток західних областей України в післявоєнні роки мав свої особливості. Радянський лад зіткнувся з ворожим ставленням греко-католицької церкви, сильним впливом ідей націоналізму серед населення, різко негативним ставленням більшості селянства до колективізації, збройними діями з боку підпілля ОУН-УПА. На західноукраїнських землях були здійснені індустріалізація. До 1951 року промислове виробництво виросло на 230% у порівнянні з 45-м роком і склало 10% промислового виробництва республіки. Колективізація, що завершилася на початку 50-х років. Соціальні зміни, формування місцевого робітничого класу, верстви українських інженерів і техніків та інші. Розвиток освіти. У 1950 році у вузах Західної України навчалося близько 33 тисяч студентів та інші зміни, що отримали назву «радянізація». Ці перетворення проходили в умовах запеклої боротьби. Органи НКВС застосовували широкомасштабні репресії, висуваючи звинувачення у націоналізмі, а також депортації в східні райони країни було виселено понад 200 тисяч чоловік. Була заборонена діяльність греко-католицької церкви. Зі свого боку УПА використовувала партизанську збройну боротьбу, методи терору, намагалася змінювати тактику, зважаючи на зміни ситуації. У 1950 році в бою загинув командир УПА Шухевич, а на початку 50-х років ОУН і УПА як організації припинили існування в Західній Україні. Входження Криму до складу України. У лютому 1954 року Верховна Рада СРСР, виходячи із історичних і культурних зв'язків етнічної і територіальної єдності України й Криму, своїм указом включила Кримську область до складу УРСР. Важкими, позначеними виснажливою працею, матеріальними труднощами були післявоєнні роки. Однак до початку 50-х років ХХ століття Україна досягла довоєнного рівня економічного розвитку. Методичні рекомендації. При вивченні історії післявоєнної відбудови економіки УРСР та радянізації Західної України слід звернути увагу на те, що відбудова провадилася за тією ж схемою, що й в 30-х роках, з великою диспропорцією в розвитку окремих галузей промисловості. У сільському господарстві друга половина 40-х років стала часом гоніння на присадибні ділянки, епохою жорстокого визиску напівкріпосного радянського колгоспного села, вінцем чого став голод 47-го року. І ще одним довготривалим чинником стануть наслідки радянізації Західної України.
Перевір себе. Перше питання. Радянізація Західної України. Яких моментів було більше, позитивних чи негативних? Аргументуйте свою відповідь. Друге. Голод 47-го року був викликаний природними причинами, посухою, чи був штучним?